Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо, як оформити листівку, вишиту стрічками. Для цього нам знадобляться, перш за все, заготовки вишиті. Далі двосторонній скотч. Краще, якщо він буде ось такий на вспіненій основі. Можна брати вузький, якщо широкий, ми зможемо його розрізати навпіл. Можна також використати і скотч без потовщення, ось такий тоненький, але тоді для того, щоб надати об'єму, можна використати ось такий товстий гофрований картон, нарізати його смужками і обклеїти білим папером. І потім уже кріпити його на тоненький скотч. Далі ще знадобиться нам, звичайно, картон. Картон може бути білий, може бути кольоровий, це вже за вашим бажанням. Ще знадобляться ножиці, лінійка, дерев'яна шпажка і кольорові олівці для тонування, але це за бажанням. Перш за все вимірюємо розмір нашої вишитої заготовки. У мене ширина заготовки шість з половиною сантиметрів. Я буду виконувати листівку так, щоб в мене з обох боків було по два сантиметри рамки. Беру картон, розвертаю виворітною стороною і починаю розмічати. Нижню частину я обріжу. Отже, шість з половиною плюс чотири, два на кожну сторону буде десять з половиною сантиметрів. Беру дерев'яну шпажку і відмічаю десять з половиною сантиметрів. Довільно поки що опускаюсь вниз і намічаю також десять з половиною сантиметрів. Проводжу лінію, з'єднуючи ці дві мітки. Проводжу дерев'яною шпажкою. Це буде лінія згину листівки. Перевіряю, друга половина також повинна бути десять з половиною сантиметрів. Так як ширина аркушу А чотири дорівнює двадцять один сантиметр, у мене все співпадає, дві половинки по десять з половиною сантиметрів. Зверніть увагу, що ширина рамки, ну, тобто картону, який буде навколо вишитої заготовки, може бути різна. Можна взяти один сантиметр, два сантиметри, три і навіть до чотирьох. Робити рамку ширшу, ніж чотири сантиметри, не раджу, тому що вишивка буде здаватися на її фоні замалою. Але орієнтуйтеся за розмірами вашої вишитої заготовки. Якщо вона більша, ніж моя, то можна взяти і більше сантиметрів. Тепер вимірюю довжину моєї заготовки, вона складає тринадцять сантиметрів шість міліметрів.
На від проведеній лінії я відкладаю сімнадцять сантиметрів шість міліметрів. Ставлю мітку і ще раз наводжу лінію. Тепер з кожного боку я також відмічу по сімнадцять сантиметрів і шість міліметрів з одного і з іншого боку. Ставлю мітки і шпажкою проводжу лінію, з'єднуючи ці дві мітки. Слідкуйте, щоб все було рівненько. Отже, в мене вийшли дві лінії. Лінія, по якій я відріжу зайву частину, і лінія згину листівки. Відрізаю зайву частину. І тепер треба охайно зігнути листівку навпіл. Прикладаю лінійку, ще раз проводжу шпажкою по лінії згину і ось так поступово, притискаючи картон до лінійки, починаю згинати його. І тепер вже можна остаточно пальцями зігнути лінію. В такому випадку у нас виходить чітко зігнутий картон без всіляких заломів. І тепер залишиться наклеїти нашу вишиту заготовку на основу. При бажанні можна затонувати край вишитої заготовки для того, щоб надати листівці більшого об'єму, виразності. Тонувати можна звичайними кольоровими олівцями. Якщо це будуть акварельні олівці, буде ще краще. Для того, щоб затонувати, я беру олівець і тоную край заготовки, тримаючи олівець ось так горизонтально. Намагаюсь, щоб натиск припадав саме на край заготовки. І ось так поступово тоную. Проходжу по всім чотирьом сторонам. Ось я злегка затонувала зеленим олівцем і тепер буду клеїти цю заготовку на основу листівки. Для цього я беру двосторонній скотч, вузенький, ось такий на вспіненій основі, що дозволить нам приховати ось ту товщину, яка утворилась з виворітної сторони, де у нас різні вузлики залишились від вишивки стрічками, і починаю приклеювати. Зверніть увагу, я відступаю два-три міліметри, клею скотч не зовсім під край заготовки. І так проходжу по всім чотирьом сторонам.
Ось так. Добре притискаю скотч. І тепер прикладаю і перевіряю. Бачу, що заготовка поки що не прилягає плотно до основи, тому я наклею ще один шар скотчу. Покажу вам на прикладі, якщо у нас скотч широкий, ним також можна користуватися. Відмічаємо потрібний нам відрізок і розділяємо скотч навпіл. Ось так. Далі знімаємо захисний паперовий слой і наклеюємо смужку поверх першого шару. І так виконую по всім чотирьом сторонам. Не поспішайте, робіть все охайно. Я показую в прискореному темпі, сподіваюся, всім все буде зрозуміло. Ось так. Добре притискаю, щоб два шари скотчу склеїлись добре між собою. І тепер можна вже буде приклеювати цю вишиту заготовочку на основу. Перед тим, як знімати ось захисний слой і клеїти, перевірте, можливо, вам треба буде додати іще один шар скотчу. Увага! Перед тим, як клеїти, дуже добре тримаючи на вісу в руках, визначте місце положення, тому що потім уже здвинути ви не зможете, тому треба добре-добре виміряти, де розташувати заготовку, і тільки після цього притиснути її. Бачимо, що у нас листівка приклеїлась добре з усіх сторін, і ми маємо ось таку красиву середину охайну, і зовні все в нас виглядає дуже красиво. Як бачите, виготовити і оформити таку листівку досить нескладно. Натомість маємо відмінний результат. Такими листівками приємно привітати своїх рідних, близьких з будь-яким святом. Бажаю всім творчого натхнення і успіхів. Впевнена, у вас все вийде. Всього найкращого!